Вова лоханувся. Коротше, Вова реально лоханувся, як ідіот. Він набрав отаких світильників два ящика. Я їх набрав два ящика. Коротше, а, при тому, е, вони вроді би як світять, но вони на кислотниках. Блін, я не знаю, мені повернуть ящик один назад постачальникам, я якось не хочу його повертати. Ну, мабуть, ящик прийдеться вернуть. А ні, то я предлагаю одне, ребят. Перше, вони от е, двісті двадцять вольт работають, і там кислотний акумулятор. Самі світильники світять класненько. Тільки одне, що акумулятори в них полудохлі. Реально вони дохлі, вони взагалі не держать. Ну, ви знаєте, кислотники є кислотники, вони галімі навіки. А так ліхтар прикольний, удобний, з двома режимчиками. Коротше, е, акумулятори тут в топку, вони взагалі не годні нікуди, поняли? Ось бачите, зразу не включаються. Світять дуже ярко, коротше, лампи. Я предлагаю, я отут ставлю модуль зарядку Type-C, ставлю сюди акумулятор на дві тисячі вісімсот міліампер годин літієвий. І делаю супер дешеву ціну. Реально дешевше, ніж закупівельна ціна. Я буквально дешевше закупки їх віддаю, плюс плата з акумулятором. Ви получаєте супер дешево такий ліхтар. Я думаю, за такі гроші з літієвою батареєю і з Type-C швидкісною зарядкою ти ніде не знайдеш. Тому що це буде ліхтар, зроблений нами. І він буде лучший, ніж будь-який фабричний, який ти купиш в межах п'ятсот, даже тисячі гривень. Так що оцей ліхтар просто бомба буде. Кому треба дешевий ліхтар, хороший, перероблений мною, звертайтеся. Якщо за тиждень я не розпродаю, то я просто поверну їх назад постачальникам і все. Кому треба, звертайтеся.